Всім привіт, дорогі гості, дорогі друзі! Мама, тато, привіт! Тихенько будемо розказувати нашу історію, як ми познайомились, але щоб Христинка не знала.
Як ми познайомилися? <laughs> Ну, як ми познайомилися? В принципі, ходили ще в садочок.
Була така маленька дівчинка, ми колись ходили, ну якби разом ходили на танці. І мені сподобалось таке маленьке дівчисько, гарне, косичками бігало.
А вже коли почали ходити в школу, найсмішніше було те, що ми просто були друзями, він завжди прибігав до мене списувати домашні завдання. І завжди казав, що він сам це все розв'язав і був дуже крутий.
Потім з часом познайомились ми ближче, дружили. В класі якомусь там 9-10 у нас з'явилася якась симпатія один до одного.
А потім якось пішло, поїхало, 10-11 клас. Разом сиділи за одною партою, багато всяких цікавих історій.
Ми почали дружити більше, щось проявляти якісь один одному почуття. І я запропонував їй зустрічатися. Хотів я Христинці робити пропозицію в Редісоні і пообіцяв їй, вона якби, ну, цього не очікувала. І цілий день ми з нею гуляли, гуляли, і вона їй каже: ну дивись, у нас там 5 років кругла дата, гарно було, якби ти зробив пропозицію. Я такий: та ні, щось зашвидко ще.
Сказав, що йде в машину по букет квітів. Так, ну так як звичайно.
Тут вже вечір прийшов, я хочу освідчуватись.
Вивів мене на балкон.
Христинку на балкон вигнав в халаті і побіг в машину по фрукти. Типу, там були квіти, кольцо.
Це Буковель, на вулиці ще сніг, холодно, я в одному халаті, стою на балконі, закрит, поки він пішов по букет квітів і готував сюрприз.
Тут Христинка прийшла, все було гарно, я освідчився їй, подарив квіти, кольцо. І хотіли ми зробити в ванну романтичну вечерю. Ну, як завжди, піни в ванні не було, ми брали мило, гель для душу, мило, тут я набирав корчик гель для душу, і так ми робили піну, так щоб багато ціла ванна піни було. Ну, така була в нас смішна історія.
It's got me feeling high and I won't come down. I got a big idea I wanna show to you. So now I know, now I know I'm alive.
Now I know, now I know I'm alive. Oh, on I go, on I go on the ride. In this life I live. Oh, I'm alive. Oh, I'm alive. Now I know, now I know I'm alive. Oh, now I know, now I know I'm alive. Oh, on I go, on I go on the ride. In this life I live. Oh, I'm alive.